І так, продовжуємо вивчення RADPHP нашого. Зараз розглянемо слідуючу задачку. Наприклад, нам з вами задано число, воно знаходиться в edit один, а в edit два я хочу о, це число, щоб воно було, скажімо так, поміняти о, першу і другу цифру. От тризначне число задано. Я хочу поміняти першу і другу цифру. Добре? Попробуємо зробити такий проєкт. Думаємо собі. Слідуючим чином, я впевнений, що ви це повинні знати, тому що как би, зовсім проста операція, це всього-навсього лінійна програмка. Як нам знайти, знаємо число трьохзначне, так? Значить, як ми повинні ввести поняття зараз змінних? Тобто змінна – це величина, яка, що у нас з вами, яка може змінюватися в процесі е- роботи програми. От ми з вами і зарезервуємо наші змінні. Да? Значить, е, змінні пишуться через значок долара. Давайте зробимо так, що буде нехай змінна x, яка дорівнює із, яка береться із this edit, edit один, так, із його властивості текст. От. І саме простіше одразу цю змінну в edit два текст вивести, щоб подивитися, правильно? Чи воно працює, чи воно не працює. Давайте зробимо так. Тобі ж я напишу отак. This edit два текст дорівнює змінній x. О, і таким чином ми зразу визначимо, работає воно чи не работає. Напишемо тут якесь число, нажимаємо, працює. Отже, наша змінна зараз працює. Добренько, далі ми з вами підемо слідуюче. Далі я введу ще три змінних. Перше число я його назову ікс один, друге число назову ікс два, третє число назову ікс три. І використаю доволі прості функції, які ви повинні знати вже на сьогоднішній день аж зовсім. Значить, і так, перша функція визначає остаток від ділення числа одного на друге. Функція ця називається fmod. Дивіться, я пишу, що змінна ікс один з ікс один дорівнює змінній x, ага, вибачаюсь, fmod, Від x, кома на десять. Тобто у функції fmod ставиться число, перше число, яке ми ділимо, друге ставиться, на яке ділимо, так? І функція fmod нам повертає результат. Так? Но я трошечки неправильно сказав, це буде змінна ікс три, третє число. І я її зразу-зразу перевірю. В edit два виведу зараз, що? Змінну ікс три. Запускаю програмку, пишу число, ой, так, і нажимаю, получаю шість. Правильно? Правильно получив. Так, тепер я хочу визначити перше число. Перше число. Перше число ми можемо визначити слідуючим чином. Либо використовуючи функцію floor. Функція floor видає цілу частину від ділення одного числа на друге. Або ж, або ж можемо використати функцію просто процент. Тут я дивлюсь, пишу ікс один дорівнює е, змінна x, так? Далі ставлю процент сто. Вот. І от сюди виведу змінну x, ікс один. Запущу з програмку. Напишу число, наприклад, там двісті шістдесят дев'ять. О, шістдесят дев'ять. Тоже дробно відкидає, чи що? Щось я не зрозумів. ікс один. Ну, підождіть, ладно, не хоче воно <laughs> так робити. Давайте floor. Щось я не, не зрозумів трошечки. Floor. Опс. Float value. Ага. І отак. X поділити на сто. Floor. Далі змінна. О, далі число, яке треба округлити, скажімо так. Ще раз пишу. триста сімдесят. триста сімдесят. Нажимаю, получаю три. От у мене виходить, є перше число, є дру-, е, третє число. Да? Як мені знайти друге? Бо я ж хочу перше з другим поміняти. Е, друге знайти просто. Можна, дивіться, можна, е, можна, можна що зробити? Давайте так напишемо. Е, змінна ікс два дорівнює. Е, можна Дивіться, зробити так. Взять наше перше число, поділити його на десять. Отак. Floor x поділити на десять. Воно получиться первих два числа візьме. Правильно ж? А потім fmod десять зробити. Тобто з цього, що получилось, зробити fmod і кома десять. Хто не зрозумів, я зараз попитаюсь вам показати. І отут я тепер виведу число ікс два. От я пишу сюди число якесь. Нажимаю. Правильно? Правильно. А як тепер просто отут зробити оті числа? Значить, о, поміняти перше і друге число. Тобто, дивіться, я можу зробити так. Я можу друге число, ой, е, перше число, ікс один, ну, ікс два, наверное, помножити на сто. Далі змінну е, плюс змінна ікс один помножити на десять і плюс змінна ікс три. Запускаємо. Пробуємо. Число пишемо там дев'ять, чотири, сім. Дорівнює чотириста дев'яносто п'ять. Дякую за увагу.